Друзі, всім доброго дня! З вами автосалон AUTOFOCUS. В продажі ось такий Skoda Superb. Офіційний автомобіль від першого власника з повною сервісною історією. В приємному бежевому кольорі, на гарній зимовій гумі, на гарних дисках, з ось такими лінзованими фарами, омивач фар, протитуманні фари. В комплекті два ключа, додатковий комплект дисків з гумою. Автомобіль з двигуном один і вісім в парі з шестиступінчатою механічною ка пе пе. На двохзонному кліматі, на ось такій оригінальній магнітолі Шкода з пробігом сто вісімдесят шість тисяч підтвердженим. Чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал з складанням і підігрівом, регулювання передніх сидінь по висоті. Сидіння у нас в чохлах. І передні, і задні. Позаду дуже багато місця. Всім відомі зонтики, ось такі коврики. Приємний автомобіль з прозорою історією, з містким багажником. Придбати це авто можна в автосалоні AUTOFOCUS. Знаходимось ми місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Покупка можлива за готівку, за безготівку. Можемо продати вам це авто, авто в кредит або лізинг. Також можемо розрахувати вас криптовалютою. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.